Мар'яна Безугла, тобто, як я вже казав, вона атакує генералітет України в самий такий проблемний на фронті момент. І це мене, ну, я не хочу там, знаєш, там зараз будувати теорії змови, там, вербовки і так далі, але щось дуже так совпадіння, як кажуть деякі російські пропагандисти, так каже, не думаю. І от якраз оцей її допис тут, ну так дуже коротенько, там з її стрічки у Фейсбуці, один із таких дописів, де вона фактично говорить, звертається і до Умерова, і до головнокомандувача, і розповідає про те, що більшість побудованих споруд не актуальні, або ж вони взагалі не побудовані. Щось в неї немає претензій до тих, хто відповідає за будівництво, але в неї є претензії до військових. Я не можу зрозуміти, в нас за будівництво відповідають вже тепер генерали? Наскільки я пригадую, що в нас виділялися кошти на фортифікаційні споруди. Ми з тобою неодноразово розповідали про Запорізьку область, про мільйони, про Сумську область мільйони. Що відбувається? Як ти вважаєш, пані Мар'яна, в неї, це вона просто, скажімо так, в неї все нормально з головою? Чи це... Бо такі розумні тексти вона ніколи раніше не писала. Таке враження, що їй хтось пише. От я чесно, я не хочу зараз займатися теорією змови, але такими, от якщо почитати, подивитися її виступи з телебачення і так далі, і почитати ці тексти, ну слухай, ну там грамотно написано. Що думаєш?
Абсолютно. А тепер дивися, от, дякую, от ти чи не єдиний, хто оце побудував цю логічний взагалі зв'язок між подіями. Всі вважають, що це особистий конфлікт Мар'яни Безуглої спочатку з Залужним, потім Сирським. Ні. Які були претензії до Залужного? Політичні амбіції. Можливий політик розглядався, правильно? Зростання особистого рейтингу, відповідно, Мар'яну випустили як торпеду. Ну, всі тоді так вважали. Замовлення, вона відпрацювала по конкретному генералу, зняли Залужного, Сирський, абсолютно аполітична людина, правильно? Тим більше, ну, людина, ну, до якої Офісу президента абсолютно не могло би бути питання. І тут починається знов атака, як ти слушно зауважив, на більш складні моменти для української армії. Саме в момент російського наступу. Причому атака ведеться не тільки на безпосередньо Сирського, на український генералітет. І коли ти знаєш, совпадіння не думаю, ти слушно процитував цю фразу. Я ще раз прошу тебе вивести на екран той файл, де зображені генерали, вона пише про те, що відповідно Содоль і ще один український генерал наразі перебувають у медичному закладі в місті Дніпро. Так поясни мені, це що відбувається? Тобто людина дає на загал місце перебування вищих посадових осіб української армії.
Ти юрист, і я звертаюсь до товариства.
Ну, що я можу
А я можу сказати, що мені потрібна юридична підтримка написати заяву відповідно в СБУ і ДБР. І я прошу, хто буде зараз дивитися і коментувати, скидайте ваші пропозиції. Потрібен юрист і юридична супровід цих подій. Хватить гратися. Це вже можна класифікувати відповідно як активний характер операції. І коли вона потім пише, мене намагалися звинуватити в тому, що я коригувальниця вогню, а це не так, ракета прилетіла не туди, так вона прилетіла. І саме на момент публікації, виходу публікації, правильно? І совпадіння бувають в індійському кіно, коли тато пізнає сина по панчохах своєї дружини через 20 років.
сказати?
А тут у нас ми можемо говорити, що це контрольований витік інформації. Про це варто говорити. І в збігу обставин вже тут не буває, це не особистий конфлікт, коли даються відповідна інформація щодо місця перебувань українського генералітету. Дивися далі, знову запитання до Служби безпеки. Ти пам'ятаєш перший епізод, ми з тобою тоді обговорювали, витік надсекретної інформації, який має характер чутливої, тобто грифованої інформації щодо проведення мобілізаційних заходів. Тоді була купа заяв в СБУ від громадських активістів. А де відповіді на ці заяви і де відповідна реакція Служби безпеки України? І вже є чергові дописи Мар'яни, де вона розповідає про те, що Брайлевич прийшов на засідання комітету з нацбезпеки і говорить про те, що нам треба 200 тисяч мобілізувати. Що відбувається? У нас прохідний двір Служба безпеки.
До речі, я зараз виведу на екран, вибач, значить, це якраз з приводу кругової генеральської поруки. За її інформацією, командувач медичних сил генерал Казмірчук з дозволу Сирського влаштував генералів Содоля Галушкіна, значить, якраз на Харківщині в одну палату в військовому госпіталі в Дніпрі, щоб швидше списати їх за станом здоров'я.
Так.
Це от така от публікація, да, я показав її.
Тобто чітко дається координати. Розумієш, тому тут вже не можна списувати.
Ну да, залишилось тільки адресу ще сказати і дати геолокацію Y, X і все. І, в принципі,
Геолокації є. Ну, братику, ну ніхто ж не виключає можливість правильного проведення відповідного оперативного заходу з російських спецслужб в місті Дніпро. Правильно, якщо дають госпіталь.
одна ракета, чи дві ракети.
Госпіталь, ну це дебілам треба бути, не зрозуміти, відповідно, ну, знайти місце, де вони там перебувають безпосередньо на території госпіталя. Це не складає особисто, ну, скажімо так, великих проблем. І якщо знов зроблять вигляд, що нічого не буває, ну тоді вибачте, а що тоді відбувається в наших Палестинах?
Ну, друже, знаєш, я тут нещодавно наштовхнувся ще на деякі дописи згадуваної нами <laughs> пані Мар'яни. Чесно кажучи, це 22-й рік, березень, квітень місяць. Не знаю, чи ти бачив, чи не бачив, але я зараз покажу глядачам.
Ну, так.
Значить, ну, це, значить, про Мар'яну Безуглу, значить, було написано, що от вона там на переговорах в Польщі голодувала 76 годин. Ну, це з її слів. От, і отут вона, значить, теж про це писала 2 квітня 22 року, що поляки дали нам танки. Ну, тобто, я не знаю, як ще можна долучитися до перемоги, от, в цій історії. Ну, але історія непроста, тому що про це написали західні медіа, розумієш, беручи
The Times написав.
до уваги її пости в соцмережах, ну, я не знаю, можливо, ти декілька слів прокоментуєш, бо я вже останнім часом вже не дивуюся. Ну, я розумію, що все, що не некролог, то все являється піаром. Ну, але вже якісь такі, знаєте, вже тупіше вже, ну, я не знаю, можна ще щось, звичайно.
Ну, давай прокоментуємо разом. Дивися, людина заявляє про те, що, ну, в тверезому розумі, не розуміє, <laughs> при пам'яті про те, що вона голодувала 76 годин, і це стало вирішальним фактором передачі Україні польською стороною важкої бронетехніки. Ну, слухай, ну, <laughs> да, давай говорити і про наш внесок у, відповідно, загальну скарбницю перемоги. Я пропоную нам з тобою поголодувати теж. Ну, це непогано, до речі, має бути, організм має відпочити, але прив'яжемо це, відповідно, наприклад, до успішних дій Сил оборони України наразі хоча б в тому ж Часів Яру. Правильно? Це ж ми з тобою поголодали і окупантів викинули з мікрорайону Канал. Є в цьому зв'язок? Погодься. Та прямий, я передбачаю, що це саме от наше з тобою голодування вплинуло на характер бойових дій безпосередньо на лінії фронту. Але без жартів, якщо товариство, уявіть собі, ну подібні дописи, причому її коментують The Times. І коли читає вельмишановна англомовна аудиторія, ну я думаю, що велике запитання щодо того, а хто представляє Україну. Коли поляки, напевно, зі здивуванням для себе дізнаються, що після голодування Мар'яни Безуглої це вони передали нам танки Т-72. Слухай, я би на місці, відповідно, польської сторони ще нагородив би її. Без жартів. Ну от за внесок. А що там танк?
За героїзм.
Героїзм, ну так, а ти процитуй її допис, це з приводу голодування.
За героїзм.
Це мій внесок. Це, звичайно, не ті страждання, які, але на знак підтримки. Ну, слухайте,
Посольство України в Польщі, зараз Варшава. Я припиняю голодування, бо почало впливати на спроможності працювати тут нон-стоп ще кілька днів. 76 годин. Ці відчуття, звісно, ніщо порівняні з нашим болем. Далі, що ще вона там? Невдовзі після вторгнення, значить, до Польщі у складі української делегації метою було переконати Варшаву передати старі танки. Переговори були жорсткими, Безугла голодувала 76 годин, поки Польща не погодилася. Коротше, Безугла дотиснула поляків і президента Польщі.
Фактор голодування. Так. І після цього я вже до Завітневича звертаюся, очільника комітету.
Та. Ну,
А скільки ми це будемо терпіти? Для чого принижувати?
а я тобі скажу, друже, вони ж там же ж вони мали поставити на голосування, щоб Безуглу зняти з посади, ну, в комітеті нацбезпеки і оборони. Але справа в тому, що порішали, бо там я знаю, що по парламенту Арахамія ходив, впрягався, казав, щоб не дали голосів і так далі. Хоча позиція, наскільки я знаю, це була позиція Завітневича, бо вона вже там такого дурбецела намолотила в комітеті, там ходила, там прийде на роботу в 5 годин, о, бачите, я на роботі, а тут нема нікого, чи ще що-небудь. Ну, таке вже, знаєш, там вже почала мочити, ну, скажімо так, займатися, стала себе поводити як звичайний фрік. Ну, так воно виглядало, по крайній мірі.
Ні, так це не фрік. Ти розумієш, це модель поведінки. Тут варто говорити про те, що або агент впливу, або, відповідно, можливо, консерва. Можливо, бо відповідь на це питання має дати Служба безпеки України. Оця модель поведінки, вона завжди може сказати, та я фрік. Бачите, я дурочка стрибаю біля трибуни, ну що з мене візьмеш, правильно? Оці дурнуваті дописи про голодування, та не сповна розуму, ну брякнула я, 200 тисяч хоче Генштаб Збройних сил України мобілізувати.
Я показую. <laughs>
Ну що з мене візьмеш? Ну така я. Ні, братику, я все ж таки, у мене освіта і ще одна, я психолог-конфліктолог. Я прекрасно розумію, з ким я маю справу. Коли я дивлюся, аналізую цю поведінку, я розумію, що це роль. Це людина грає по чітко відпрацьованому сценарію. Як ти слушно зауважив, написаний не нею. Вона не спроможна на подібний характер, а, відповідно, і дій, і головне, медійного супровіду. Оце основне, що ми маємо говорити. Але давай говорити про те, що, знову повертаючись до атаки на український генералітет, щоби це вже моє, я буду висловлювати, коли, відповідно, закидають наразі Содолю чисельні жертви серед особового складу, то, товариство, я хотів би нагадати, що фортеця Бахмут, операція десантна в районі Кринок, Острів Зміїний, нарешті. Це політичні рішення, це не військові операції. Українська армія не несе відповідальність за прийняття цих рішень. Я хотів би нагадати, фортеця Бахмут, рішення і Сирського, і Залужного, і наших стратегічних партнерів вивести війська з міста, зберегти оперативні резерви для контрнаступу на Запорізькому напрямку. Натомість ми маємо те, що маємо. Ми мали фортецю Бахмут і ми маємо Кринки.